А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і свято, як вересень тихий зігріє душею. Не страшно негоду чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасться, то вигоїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі незвідане диво, так само і жінка. Буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.